Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні нарешті буде за курей, <laughs> за моїх бірок. Таке сумне відео. Зараз все розповім. Та може по назві ви вже все зрозуміли. А наступне відео, мабуть, за них. Бачите, як вони кайфують. Класно, у них все добре. За бірок давайте трошки покажу, розповім. Ну, зразу наперед скажу, що всі чекали, ну і особливо я чекав, що буде інкубаційне яйце від моїх бірок на продаж. На жаль, цього не буде. От наші бірки. Бірківська барвиста. Так, зайдемо, подивимось, як вони тут. От так вони виглядають. Дуже важко було прийняти таке рішення, що не будемо спродовувати яйця. Ну як, давайте розповім. Так, отут вони полюбляють внизу нести яйця, але є розумні, які несуть там, де треба. От така ти, да? Та вас там двоє. Так, бірки. Чому не прийняли таке рішення? Тому що господарі цих бірок на них, так, грубо кажучи, забили. Захворіли мої бірки. Ну, вони чим захворіли? Потрошку відходять, кожен день десь відходить одна курка. Ростин каже, що печінка дуже погана. Дуже погана печінка. Кокцидіоз. Я вже показував, хто слідкує за моїми відео. Кокцидіоз їх трошечки подкосив. Пропойки робив 6 разів, але все без толку. Гадаю, є дві причини. По-перше, це може ліки погані, тобто підробка. Як казав там Серега Стрілецький, писав мені, що він купляє від літра. Літр вже не так підроблюють, як оці маленькі флакончики, які по 10 грамів, мілілітрів. Я купляв маленькими флакончиками, треба буде брати літровими. Це перше. І по-друге, багато хто писав мені під відео, що я неправильно робив пропойки. Зараз вже треба не по інструкції робити. Тобто я робив 2 дні, наприклад, Байкокс, 2 дні по 1 мл на літр. А люди кажуть, що вже ці, чи ліки не такі якісні, чи кокциди ці звикли і мутірували, то треба перший день як мінімум 2 мл на літр.
І другий день 1 мл на літр. А дехто і писав, що першу добу треба 3 мл на літр. Тобто треба дозу перший день давати дуже, ну, так потужно. Тоді воно буде спрацьовувати. А я зробив навпаки, тому що немає досвіду, тому що перший раз інкубував яйця і підіймав поголів'я з нуля, то, ну, якби отак, воно не спрацювало. Треба було два рази там дати той байкокс і салікокс, або трисульфон, але спочатку двойну дозу, а потім нормальну, і не треба було 6 разів, як я це все робити. Мабуть, із-за цього печінка. Печінка дуже плохая, дуже, ну дуже, вообще. Ростин каже, там, бідна, бідна курка. Що ще? Ще хто слідкує за моїм каналом, хто не слідкує, зайдіть, є відтворювання Бірківська барвиста, і там всі відео з першого дня, як закладали в інкубатор, як я привіз з інкубатора, все-все-все. І якщо так послідовно подивитися, ще я їх траванув, бадилля, скажіть, томатів не можна було, я не знав. Томати я завжди давав, і бадилля їдять. Ну, коротше, <laughs> вони наїлися, виглядали дуже кепсько, тому теж траванув. І що ще, яка причина, що в нас поголів'я падало, скажу так, півні, ці Петро, вони дуже-дуже активні. Було багато півнів, було десь курачок тут 70, а півників було 18 штук. То деякі курочки просто були пригнічені і півники їх зламали. Кожен день була курочка, яка шкандибає, яку придавили, вона не може бігти. Один півень заскочить, другий півень. Все, бачиш, курка нормальна, внутрі є яйця, печінка добра, але півні її якби так добили. Тому у кого є або буде бірківська барвиста, один півень, мабуть, на 12-10 курочок – це мінімум. Дуже активні. Тому поголів'я в нас стало дуже маленьке і таке, знаєте, досі-досі відходить. Я постійно на Ютубі, постійно показую бірок, я ж говорю, є список відтворювань. І продавати яйця, де, наприклад, от бачите, це бірка не чиста, а може навіть і не бірка. Тобто, от, ну, по неї ви бачите, що це не бірка. Тобто, ідеальне поголів'я я не сформував. І поголів'я за ці 7 місяців було, скажімо так, трошечки важкувато було. Тому я переживаю за ім'я, я не хочу, щоб у людей було яйце, яке вони зінкубують, а потім, ну, щось вони, наприклад, зробили не те, і поголів'я поболіло і здохло. То виніть будуть, звісно, мене.
Дуже не хочеться. Але якщо людина бачить мій канал, бачить моїх бірок і каже, та я куплю, пишіть у Viber через спільноту, в приватні повідомлення. Буду пропонувати, але буду запитувати. Ви всі відео бачили, ви бачили відео, де, ну, була халепа. Оце теж, бачите, не чиста бірка начебто. Тобто, ну, грудна клітка не барвиста. Ось, якщо ви все бачили, вас все влаштовує, там, наприклад, ціна на сьогодні, на січень 10 гривень за яйце, будь ласка, я вам продам. Но в мене буде переписка, що я вас попередив, ви все бачили і якби, ну, от так от. За запліднення яєць я навіть не переживаю, тому що, ну, ви бачите, що курочки всі, от, бачите, курочка, який гребенець, не красний. І вона вже присідає, вона вже така квола. От вона скоро день-два, вона відійде. В неї внутрі навіть яєць немає. Коли курочка здорова, у неї гребенець красненький, червоненький, а от то курочка, бачили, вона навіть вже так опа, і вон сідає. Немає в неї сил, немає, от іще одна така є от з гребенцем поганим. І немає часу у господарів. Господарі зайняті комбікормом, тому що це гроші кожен день, а інкубаційне яйце – це якби довготривалий процес, то от, ну як є, як є. Ось так по біркам. Плани були одні, плани були побудувати класний курничок. Я це не зробив. По-друге, щоб поголів'я було десь 100 дівчуль, щоб я мог потужні замовлення виконувати. Там на тиждень треба комусь 300, 500, там у багатьох інкубатори Nest без 500, там треба завантажити. Та без питань за тиждень наті вам 500 яєць. Були плани такі, але як є. Тому прийняли таке рішення, воно важке, тобто витрачили час, витрачили гроші на інкубаційне яйце, на їжу, на підняття, на вакцинацію, на все-все-все, але, ну, без помилок ніяк. Вчора, наприклад, було 24 яйця. За все. Це, до речі, зараз буду розповідати. Це відповідь, багато хто під відео, ну як багато, може 3-5 людей писали: Олександр, а як ви взагалі по біркам? Ви розчарований чи ні? Моя на сьогоднішній день, сьогодні 2 січня 2024 року, моя відповідь, що я не розчарований. З бірками і бірки все добре. Чому? Дивіться, 131 день, перше яйце.
Хтось може сказати, ну ти ж там корма робиш. Я розповідав, що в мене було 6 видів кормів. Тобто 14-го дня на моєму кормі, потім перехідний корм на ростовий, потім після ростового був предкладковий, теж перехідний корм, потім продуктивна курка, теж перехідний корм. Ну, коротше, дуже до цього питання я поставився дуже відповідально. Ну, виробляю корми, чому не в цьому плані так. 131 день. Але я годую господарство з селища Трипілля, це Обухівський район, начебто. Там людина придбала 500 бірок. Там половина це курочки, половина це півні. І до 30-го дня людина підіймала, як і я, коудайсом, комбікормом коудайс, бройлерним стартом. А з 30-го дня повністю мій корм. Розвиток до 100-го дня, потім предкладковий. І от вчора було замовлення від нього на продуктивну курку. Людина бере БМВД і по моєму рецепту розводить. Якось спілкувались, як що він там кидає фотографії, ой, відео, може зараз десь тут вмикну відео з його телефона. Що, як, коли занеслись, що таке, ми порахували 131 день. Тобто навіть корм, який в мене на продаж, ну, мас-маркет, звичайний корм, такий же самий результат. 131 день. Тому бірки, бірківська барвиста, яєчний напрямок, українська, 4,5 місяця дає яйце. Для породної курки це дуже круто. Не кросова, не яйце з Угорщини чи щось там таке, як Ломан Браун, всі там, це угорське чи українське там всі. Теж 4,5 місяця. Ну, може 4. Бірки також саме, але вона породна курка. Класно? Класно. Зараз повні 7 місяців моїм біркам. Вчора було 24 яйця. Думаю, буду знімати вже сьогодні відео. Надвечір зібрав яйця, взяв кухонні ваги такі невеличкі і на ваги поставив всі яйця, зважив. Виходить середня вага яйця зараз 52 грами. Я скажу, ну, моя думка, це непогано. Для породної курки яєчного напрямку, якщо ви літературу почитаєте, курка дуже легка. В неї немає 2 кіло. Непогано, доволі непогано. Я ще такий експеримент вчора зробив, от 24 яйця, і от, наприклад, хтось в мене буде купувати інкубаційне яйце. І я так, опа, неправильна форма, такі продовгуваті. Отбраковка, ну, харчове. Вага 52 грами. Ну, я от вирішив, що 52 грами Можна продавати. Для бірок 52 грами яйце, ну, напишіть, не знаю, може, ну, для бірок 52 грами. Я ще напишу, в мене є контакт з бірками станції птахівництва, напишу, спитаю, як вони відносяться, яке яйце повинно бути з якою вагою на інкубацію. То от яйце 52 грами плюс, саме важке було 60, 63 начебто. От, і правильної форми. То 12 яєць можна на інкубацію. 50%. Ну вони ще молодкі, 7 місяців, тому через місяць буде трошки інакше. Нічого поганого сказати не можу. Нічого. Багато ходять, пліт, ну таких не може нічого, ну не можна ж, да, кажуть, що там в бірках все поголів'я заражено, не беріть там яйце. Я так казати не можу. Хто дивився за моїх бірок, я показував, як я отримав яйця з селища Бірки і отримав яйця з приватного господарства від жіночки. Ну, небо і земля. Бірки, які зі станції птахівництва, всі як на отбор, чистенькі, тому що вони в клітках. Розміри з приватного господарства отримав яйця всі білого кольору, майже всі білого кольору. І в мене зараз яйця йдуть білого кольору. Таких кремових не дуже багато. І різної форми, і дуже брудні, ну просто жах. Тому це була основна і сама перша моя помилка. Треба було все поголів'я брати на станції птахівництва, щоб ти мог сказав, ага, вихід от такий от. І, ну, я якось, ну, помилка. Це моя помилка, не треба було так робити. Тому нічого поганого за бірок не скажу. Вот такі от параметри, от така от курка. Якщо комусь треба, ну, яйце, гадаю, на січень, лютий, мабуть, 10 гривень за яйце. А якщо у людей інкубатор такий битовий, знаєте, теплуша, там щось таке, там 56-60 яєць влазять, то якраз за 5 днів можу зібрати і відправити. То пишіть через спільноту, чи як, то можемо вже попробувати. Але передивіться всі мої відео, подивіться, як вони зростали. І от ви їх бачили. Тобто курочки відходять. Мабуть, до літа ми так вирішили, ми повністю їх приберемо. Якщо курочки якісь дівчулі залишаться, може по селу продам як несушки, а може просто на тушоночку, щоб звільнити це приміщення. Я вже казав, ми з дружиною вирішили так, що тепер, ну, вже да, нам 40 плюс років, і до нас тільки зараз, ну, дещо приходить дуже пізно, але добре, що воно взагалі приходить.
Нічим не починаємо займатись, поки не побудували під ключ. Повністю на 100%. Тому що умови тримання — це саме головне, тому що потім перероблювати це великі гроші, тому що потім перероблювати немає часу. Хай, наприклад, от цей курничок я оборудую його, да? Наприклад, до наступної зими. І нехай цей курник стоїть осінь, зима, 6 місяців чекає на весну, коли буде нове поголів'я. Це буде краще, це ти більше збережеш свої гроші, нервів і всього іншого. Це вже досвід. Дякуємо досвіду, що він приходить. Ніякий <laughs> YouTube канал тебе чому не навчить. Ну, отак от забірочок. Трошки за них, да, надо зняти. Я хочу, тут є такі красені. У мене є ваги на 150 кіло. Стану на них, відтарюсь і десь кілька штук спіймаємо, станемо, подивимось, яка вага. Красавчики, на них вся надежда, сподівання, що вони будуть радувати нас інкубаційним яйцем, дуже гарним. Спарюються активно. Ну, за них давайте наступне відео. Це відео забірок. Все, 24-й рік. Дякуємо, що ми дожили до нього. За це ми дякуємо захисникам і захисницям. Слава ЗСУ. Велике дякую. Не втомлюємося від війни, поки вона не закінчилась. Донатимо. На волонтерах тримається дуже багато. Все, що не кажуть там по телеку, це все неправда. Ну, майже все. Спілкуюсь з хлопцями на нулі, тому що досі відправляємо речі. Вже їх стало менше, але все горіще ще в речах. Відправляємо в сторону Херсона і багато відправили в сторону Авдіївки. Волонтери і речі — це добре, це ми закриваємо такі питання, наслідки, скажімо так. А взагалі війна сучасності, війна дронів. Дуже-дуже просять дрони, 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 дрони. Це очі, це життя. Тому якщо хтось збирає і ви довіряєте людині, будь ласка, донатьте, допомагайте, тому що якийсь дрон коштує $500, і він знищить хоча б одного орка чи один БТР. Врятує життя. Всього лиш $500. Рятує життя нехай одного українця. Це копійки в порівнянні з життям. Ви бачите, 2 дні, ну, перед Новим годом, як бомбили Україну, і сьогодні Київ, Харків, Дніпро страждало от тоді. Вони витрачають такі гроші, виходить, я щось таке порахував, там, ну так поміркував, що Понівечена, забране одне життя українця після цих ракет коштує нова з нуля лікарня в Оркостані. Нова лікарня, одне знищення життя українця. Як дорого для них коштує одне наше життя. Тому давайте донатіть, помагайте. $500, хто збирає на дрони, якщо гуртом. Так, це багато, велика сума, але якщо ти 50-100 гривень, а таких однодумців тисячі, десятки тисяч, то це вже легко. От Стерненко перед Новим роком, да, там збирав 70 мільйонів зібрав за 3 дні начебто. Ну круто, круто. 4 тисячі дронів. Ну отак от. Все, побажав вам всього найкращого. Слава Україні, слава ЗСУ, смерть ворогам. Пока.